Вечора, ми з України. І сьогодні ми будемо грати в Call of Duty Mobile. Для мене ця гра новенька, я її відкрив собі недавно. В рейтингу я собі підняв елітний 5. Не знаю, чи це хороше звання чи ні, але будемо дивитися.
We've taken the lead.
Треба набити 30 кілів всій команді за кожну сторону. Їх тут дві. Так, один кіл я поміг зробити своїй команді. Так, тут в комплекті в мене був ніж і М4. Ось М4 в мене з прицелом, да.
We've taken the lead.
Так що будемо намагатися за сьогоднішній відео ролик відбити те, що я слив за минулу гру змагальну. А я злив 15 очків захисту мого рейтинга. Їх всього 150. Зілью ще 135, то взагалі буде фігня. А він звідки там взявся? Добре, будемо на базі сидіти чекати. Так. Собі.
UAV online. Friendly hunter killer drone deployed.
Так, закидаємо їм туди гранатку.
Heads up. Enemy UAV spotted.
Ох ти. На цю позицію треба було тільки що взяти комплект снайпера. Ну, добре. Цей раунд ми затащили, тому що в них 18, тільки в нас 24 вже кіла є. Я не кажу, що я там суперпрофесіонал.
Keep it up. Keep it up.
Я недавно почав гуляти, я навіть думаю, що я таки нубок трошки. Дам. Так. Будемо чекати. І от тут. Точно хтось сюди вибіжить. Я це предчувствую. А ні. Перший раунд ми взяли. Так, другий я візьму оце. Це в мене такий ПК. І ось такий штик-ножик.
We've taken the lead.
Ножиків тут не сильно багато. Так, це мене прибили чим? Зараз подивимось. О, це мене так. Швиденько прикляцуємось, не встиг на М-ку.
Hunter killer drone deployed.
Все. Чекаємо.
UAV online.
Відкриваємо вогонь. Так.
Friendly Predator missile inbound.
Пішов нафіг один. О, скоро я на вогнемет накоплю. Бачите, справа під міні-картою така пушечка є 95%.
Enemy Shock RC is coming.
Мене тільки що вбили, да, круто. О, все, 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 99%. О, все. Головне зараз підбігти. Хоп, все. Тепер можна цим вогнеметиком моменти круті робити. Так, собаку вбили. Тож вона мене загризла б моментально. Першу цю. Так, цей згорів, все. В комплекті в мене моя емочка з камуфляжиком. І ось такий є ніж. Беремо емочку, застрибуємо в вантажівку.
Winning this one.
Очікуємо на противників. На ворога. Я думаю, вони мені дадуть. О, ми зараз виграємо, тому що в них тільки 38, у нас 56 очків. Ах, сподіваюсь, відіб'ємо. Та ще я злив, тому що я толком.
Contact with enemy.
Я особо не розібрався просто ще. Звання. Call of Duty.
Targets in sight.
Опа. Я фінальний кіл зробив. Хто найкращим гравцем був? Точно не я. Да. В подальшому я планую свій контент на каналі перевести на Call of Duty. Зараз перевіримо, що буде, і буду закінчувати. Гра називається Call of Duty Mobile, тому і на телефоні буду робити відео знімати. Мені це навіть легше.
Так, виходимо звідси.
Another day. Good job.
О. Мені ще потрібно 107, 169 очків, і в мене буде профі 1. Так, що ми отримали? Ну, о, ми новий рівень отримали. 14. Нову пушечку мені дали. Подивлюсь потім десь за кадром, що це за фігню мені дали. Ну добре, на цьому буду закінчувати. Ось мій персонаж, якщо що раптом хтось не знав. Так, на цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. І всім пока!